Майже 2 роки тому громадянам України дозволили продавати та купляти земельні паї. За цей час на підконтрольній частині Донеччини продали понад 7 тисяч гектарів землі. Проте у перший день вторгнення російських окупантів в усій Україні уряд закрив доступ до реєстрів нерухомості. Це зробили, аби завадити спекуляції, рейдерству та укладанню угод не на ринкових умовах.
Станом на 1.06.23 року в Донецькій області було укладено 1930 правочинів щодо земельних ділянок сільгосппризначення загальною площею 7400 гектарів. Підмораторних земельних ділянок, ну, які були підмораторними, всього 14. Більшість ділянок – це особисте селянське господарство 54, які можна було до цього продавати спокійно до зняття мораторія, та дві ділянки для фермерського господарства.
На Донеччині та інших територіях активних бойових дій купівля-продаж земельних ділянок неможлива через відключення реєстрів, внаслідок чого неможливо отримати витяг про ділянку та витяг нормативно-грошової оцінки. Проте 8 червня 2023 року у чинному законодавстві України відбулись певні зміни.
Набув чинності закон 3065, який передбачає скасування деяких обов'язкових нотаріальних перевірок при набутті у власність земельних ділянок. В частності, це спрощення для ділянок для садівництва і ведення особистого селянського господарства. До цього в середньому процедура перевірок нотаріусом займала біля тижня-двох і збільшувала нотаріальні витрати.
Раніше у Донецькій області брати в оренду земельну ділянку можна було на термін не менше 7 років. Наразі такі терміни змінені.
З введенням воєнного часу військові адміністрації, яких у нас створено в області 36 вже, були обмеження в повноваженнях щодо розпорядження земельними ділянками в частині оренди, що можуть передавати в термін тільки на один рік.
Варто зазначити, що скорочення термінів оренди земельних ділянок стосується не всіх громад Донецької області.
У нас створено всього 36 військових адміністрацій, по 23 з них прийнято постанову Верховної Ради. Тобто ці 23 громади можуть передавати землі в оренду на такі строки, які могли до цього і передавати селищні, сільські, міські ради.
У Донецькій ОВА зазначають, за цей рік найчастіше земельні ділянки купляли для особистого селянського господарства – 54 угоди, ведення товарного сільгоспвиробництва – 14 угод, фермерського господарства – 2 угоди. Найбільше таких договорів укладають у віддалених від лінії фронту громадах Донеччини – у Краматорському та Покровському районах.